Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо цикл передач «Кава з депутатом». У нас в гостях Лариса Луценко, представник Радикальної партії. Доброго дня, Лариса.
Доброго дня.
Ми починаємо знайомство з таких питань, а потім уже трошки далі пройдемо. Розкажіть, будь ласка, де ви народилися, де навчалися, чим зараз займаєтеся?
Я народилася в місті Тетіїві Київської області. Після закінчення школи я поїхала навчатися до Києва, закінчила Національний університет біоресурсів і природокористування України, отримала диплом магістр з менеджменту. З 2009 року я проживаю в місті Українка. Ми сюди переїхали своєю сім'єю разом з чоловіком. Це місце ми порахували самим найкращим для дітей, для нашої сім'ї і проживаємо тут.
А які фактори для вас були вирішальні? В чому ви орієнтувалися, що найкраще місце для проживання вашої сім'ї? Саме Українка?
Звичайно, ми дивилися, де буде знаходитися будинок. Мені дуже сподобалося, що поруч ліс, річка, а також, так як ми купували тут будинок в новобудові, ми звернулися до забудовника «Укржитлоінвест», і ним була дуже представлена дуже красива реклама в плані тому, що чисті сосни – це саме садочок, спортивний комплекс, набережна. І, звичайно, коли ми купували цей будинок, я вже уявляла, що поруч мого будинку садочок, що як мені зручно, що я виходжу з дому, і от вже мені кілька кроків пройти, я залишаю свою дитину у садочку. Чоловік мріє, як він буде ходити до спортивного комплексу. Тому, звичайно, це був самий найкращий варіант. Ми, звичайно, думали спочатку квартиру в Києві купувати, розглядали варіанти в Києві, але Українка нам дуже сподобалася. Дуже красива природа, красиве місце, тому ми зупинили вибір саме на Українці.
Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтеся, окрім депутатської роботи?
До декретної відпустки я працювала в Міжнародному інвестиційному банку фахівцем з кредитування. На даний момент в <laughs> декретній відпустці я знаходжусь, по даний час.
Я знаю, що деяких депутатів, котрих обирали по одному округу, вони зараз представляють інші округи. А у вас як зараз це?
Я пройшла від 13-го округу, будівельників 7-11, але зайняла округ будівельників 1-2, так як цей округ залишився без депутата.
Будівельників 1, 2, це які будинки? Це вони?
Це будинки біля міської ради поруч.
А, зрозуміло.
Розкажіть, будь ласка, чи ви спочатку вирішили стати депутатом, чи, можливо, до цього займалися якоюсь громадською роботою, щось намагалися в місті ввести, щось, ну навіть не знаю, як виразитися. Громадська робота чи зразу депутатство у вас почалося це все?
Я почала займатися громадською роботою незадовго до виборів. Спочатку я була якби звичайний мешканець міста Українки, яка була задоволена всім, що тут відбувається, але коли вже народилася дитина, я почала сам більше часу проводити в місті, і я почала замічати ті факти, що багато того, що нам обіцяє наша влада, воно не виконується. Перш за все, це дитячий садочок. Я стикнулася з цією проблемою, тому що в мене маленько підростає дитина, мені через рік потрібно її віддавати в садочок, а садочка немає.
А ви вже стали в чергу в дитячий садочок?
Так, я зареєструвалася в електронну чергу, але я не маю надії, що моя дитина все-таки потрапить у садочок, а якщо навіть потрапить, то це будуть групи, в яких по 30 дітей, це, мені здається, дуже велика кількість. А от коли вже я почала займатися депутатською діяльністю, в нас було засідання підготовчої робочої групи, і ми заслухували кандидатів до членів виконкому. І мені дуже сподобався виступ вчительки першої школи, яка розповідає, що з колишніх комірок лаборантських роблять класи. І я тепер вже розумію, що моя дитина, коли піде в школу, вона може опинитися в лаборантській комірці, і там буде проходити її цілий навчальний день. І мене це просто приводить в жах. Чому така в нас стан такий в нас в місті? Чому в нас таке відношення до місць у садочках, до шкіл?
Ну, ви ж розумієте, що фактично, щоб побудувати садочок, це потрібна технічна документація, потім певна кількість грошових коштів і, можливо, в цьому заминка у будівництві, не тільки у владі.
Я вважаю, що одною з головних проблем місць у садочком це є зведення нових будинків без будівництва нових дитячих садочків, тобто без розвитку інфраструктури, що ми на даний момент бачимо по мікрорайону вулиці Будівельників. 4 зведено нових будинки, загальної кількості я підраховувала 1027 квартир.
За скільки років зведено 4 будинки?
Період з 2009 року по 2015. Останній будинок 2014 був зданий в 2015 році. Дві секції.
Давайте трошки відвлічемося від дитячих садочків. Розкажіть, будь ласка, чим ви любите займатися найбільше?
Так як я мама, саме більше часу я приділяю, звичайно, своїй дитині, розвитку моєї дитини. Це саме
А попри це, ну, можливо, є. Я дуже полюбляю, наприклад, вишивати картини. Ну, час є, там, гроші немає, там, ну, тобто такі моменти.
Я зрозуміла. Ну, я, звичайно, я люблю дуже готувати, люблю випічку робити. Мені подобається в'язання, я для своєї дитини в'яжу там теплі речі, рукавички, шапочки.
Тобто до вас можна на гостини приходити, і ви випічкою якоюсь можете <laughs> пригостити.
Звичайно, можна.
Тепер давайте розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати саме депутатом? Можливо, ви як активіст могли на ці питання із садочками, там, на інші питання впливати. Чому саме депутатство?
Я незадовго до виборів брала участь у мітингу про захист лісу. Мої сусіди,
А вам платили за цей мітинг? Ну, ходили чутки, що люди, які брали безпосередню участь, їм заплатили певну суму коштів, вони ходили і горлопанили по нашому місту, заважали людям спати.
мені особисто ніхто нічого не платив і навіть мови не було, тому що мені цю ідею запропонували сусіди. Вони сказали, що ми збираємося, хочеш приєднатися, приєднуйся. Я приєдналася з чоловіком з маленькою дитиною. То ви розумієте, якщо б я цього не хотіла, якщо б це не було в інтересах моєї сім'ї, я б туди не пішла.
Ну, можливо, ви вже на майбутнє думали, станете депутатом, і це якби вам буде в плюс, що ви захищали ліс.
Я не планувала стати депутатом взагалі. У мене не було цього в планах. Коли команда Радикальної партії йшла на вибори, вони запропонували мені по моєму будинку балотуватися депутатом та зайняти це був вільний округ. І я з задоволенням прийняла цю пропозицію. Тобто я вирішила стати депутатом буквально от у вересні місяці. Я вирішила брати участь у виборах. До цього я не планувала брати участь у виборах.
Так, розкажіть, будь ласка, чим ви зараз, як депутат, займаєтеся? Ви спілкуєтеся із вашими обранцями? Так як у вас змінився округ, то чи ви взагалі познайомилися з ними якимось чином?
Звичайно, як тільки я отримала інформацію, що в мене закріплюється 12-м округом, я <clears throat> пішла до цього будинку, знайомилася з людьми, запитувала, які в них є проблеми. Мені вже окреслили план питань, які я повинна вирішити. І я активно зараз займаюся цими питаннями. Зараз у нас по вулиці Будівельників 1 стоїть питання про заміну поштових скриньок, тому що вони знаходяться просто в жахливому стані. Люди не отримують пошту із-за того, що та кореспонденція, яка їм приходить, вона просто випадає на підлогу, і яку її потім змітають і викидають в сміття. І люди не отримують елементарно, не можуть отримати квитанції на оплату комунальних послуг. Це якби...
А що тут такого страшного? Ми квитанції не отримуємо і не платимо.
<laughs> Люди хочуть вчасно оплачувати, хочуть отримувати свою кореспонденцію, тому вважаю, що це питання повинно бути вирішене. Також мене от цікавить дуже питання пандусу до Укрпошти. Я знаю, що там є тільки сходинки, і я як мама, коли приходжу до поштового відділення, я не можу в поштове відділення попасти, тому що там немає пандусу.
Угу.
Мене дуже цікаве питання, я хочу вирішити, щоб це питання, щоб був пандус до Укрпошти, щоб спокійно могли до відділення зайти мами з візочками і люди з обмеженими фізичними можливостями.
Можливо, у вас є якесь запитання, яке ви хочете розкрити?
Я можу розказати ще питаннями, якими зараз мене дуже хвилюють. За садочок я вже сказала.
Давайте зараз прервемося. Щоб глядачам було цікавіше дивитися, ми ці питання розглянемо у іншому відеосюжеті.
Добре.
Шановні читачі і глядачі, сьогодні з нами була Лариса Луценко, представник Радикальної партії, депутат Української міської ради 7-го скликання. Дякую, Лариса.